E P G – електронний програмний гід. Цю функцію Viasat надає всім своїм абонентам. Можливості E P G. E P G надає можливість перегляду детальної телепрограми на весь тиждень, сортування телеканалів і контенту за жанрами та тематикою, установку нагадувань. Технічні аспекти. Інформація для E P G автоматично завантажується і оновлюється на клієнтських тюнерах, які знаходяться в режимі сну, а також під час перегляду каналів з базової частоти Viasat, наприклад, каналів Viasat Nature, History, Explorer. Якщо у вас не збігається телепрограма в E P G, просто вімкніть один з таких телеканалів, наприклад, номер двісті Viasat History, і зачекайте на ньому десять-п'ятнадцять хвилин. Viasat надає E P G інформацію по всіх каналах, які її дають. Робота з E P G. Для входу в меню E P G натисніть кнопку E P G на пульті. У відкритому програмному гіді ви можете побачити список телеканалів, поточні і майбутні передачі, час їх трансляції та короткий опис для частини контенту. Переміщуючись по меню за допомогою стрілок на пульті, ви можете переглянути телепрограму для будь-якого каналу до кінця поточного тижня. Нагадування. Зайшовши в E P G, можливо встановити нагадування на певну передачу, яку ви не бажаєте пропустити. Для цього переміщайтесь по E P G за допомогою стрілок на пульті, виділіть передачу, для якої ви хочете встановити нагадування, і натисніть ОК. Після цього в меню натисніть ще раз ОК для встановлення нагадування. Відкриється меню, в якому будуть відображені всі заплановані нагадування. Потрапити в це меню можна також, натиснувши на пульті кнопку «Меню» і перейшовши в розділ «Планування» за допомогою стрілок і кнопки ОК. Якщо ви бажаєте видалити будь-яке з нагадувань, виділіть його в списку і натисніть червону кнопку, а потім підтвердіть дію, натиснувши кнопку ОК на пульті. Вийти з меню можна, натиснувши кнопку Exit на пульті дистанційного керування. За п'ять хвилин до початку передачі, на яку встановлено нагадування, на екрані з'явиться банер з нагадуванням і короткою інформацією по запланованому перегляду. Натисніть синю кнопку для підтвердження або червону для скасування та закриття повідомлення. Якщо ви натиснули синю, то тюнер автоматично переключається на канал з трансляцією обраного контенту, як тільки він почнеться. Розділ Т В. E P G Viasat надає широкі можливості по сортуванню телепередач і каналів. Телеканали в E P G відсортовані за номерами, так щоб легко можна було знайти потрібний канал.
Від першого до сорокового каналу розташовані українські загальнонаціональні канали. Від сорокового до сотого українські та зарубіжні новинні канали. Від сотого до двохсотого фільмові канали. Від двохсотого до трьохсотого пізнавальні. Від трьохсотого до чотирисотого спортивні. Від чотирисотого до чотириста п'ятдесятого музичні, від чотириста п'ятдесятого до п'ятисотого дитячі канали. Також ви можете перевірити списки каналів з певної тематики. Для цього зайдіть в меню Т В-канали, тип каналу, після чого оберіть тематику каналів, які вас цікавлять. Якщо ж ви хочете переглянути передачі або фільми певних жанрів, перейдіть в меню Т В-канали, тип програми. Оберіть контент, який вас цікавить, наприклад, фільми, а потім жанр, наприклад, комедії. У списку будуть міститися всі фільми-комедії, що транслюються в найближчі двадцять чотири години. Натиснувши синю кнопку, можна перейти на наступні двадцять чотири години.